Вам пости і бойову пісню. Ми її написали самі, так само, як наші попередники написали. І то зичимо вас. Вам. Все, тишина, увага.
Коротше, як казав наш же шеф, вже то стало.
Ні, Олежик, Олежик, я тебе переб'ю секунду.
Давай.
Ти забув про спонсорів згадати. Розумієш, ми в тому ж секторі М, ми без спонсорів не обійдемося. Кажу, дякую вам, начальник головного управління Міністерства внутрішніх справ Донецької області, пане генерал, який подарив два годинника Вітю і тому лисому. Кажу, дякую вам за щасливе дитинство.
Так, ну і що ж, ми вам передаємо, я думаю, що ми вже підтримуємо ту традицію. Наші попередники нас поставили в позу зю, ну заграли нам пісню, і ми їм теж щось відіграємо і граємо вам, ну правильно, ні?
Бажаю вам, щоб ви ще ліпшу написали, чим ми.
Так, 100%. Ну що, let's go.
Let's go, motherfucking.
Отже, Бойко and Сотник Мазафака Production.
Гайовий золотий зуб і Самарик велике пузо презент.
Стрий допінг.
Сколи and Forever Company helping.
Бабі and Ковальчук продюсер.
Росомаха, думаєш, тебе забули чи що? І главного не згадали знову Сотнікова і Ільчишина Дмитровича. Вони теж по допінгу трохи виступають. Немає щастя,
Немає добра, спокою, настала війна.
немає
Немає честі, це не про нас. Ми збережемо Вкраїну в цей час. Батьківщина для мене одна, вона як дівчина красива моя. Я готовий її захищати,
за неї життя я готовий віддати,
хай буде так, бо Бог є з нами, настане мир, він не за горами, пройшли ми шлях від Сяну до Дону, загін зі Львова
повертається додому,
загін зі Львова повертається додому.
Україна
понад усе, одіну плаття красиве тебе, плаття вишите колосками, матір Божа, зглянься над нами, хай рідні моляться за нас, ми відвоюєм український Донбас, заберемо Пітер та Москву,
а разом із ними
Ростов на Дону, хай буде так, бо Бог є з нами, Настане мир, він не за горами, пройшли ми шлях. Брате!
Від Сяну до Дону
І загін зі Львова повертається додому. Загін зі Львова
повертається додому. Рибчина.
І
Let's go!
Білий дракон Маріуполем розсікає. Сепаратистам місця більше тут немає. І де вони сиділи, ніхто не знає. Коротше, чорт з ними, Бог з нами. І все би було добре, але одне но.
Є одне но.
Знімайте, баби, портки, ми Йоу!
Ми їдемо додому.
Хай буде так, бо Бог є з нами, настане мир, він не за горами, пройшли ми шлях від Сяну до Дону, загін зі Львова
Вже їде додому загін зі Львова.
Вже їде додому.
Чого і вам бажаємо?
Щоб ви вернулися.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Вернуться додому.
Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Путін! Ура!
Ла-ла-ла.